Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. А що з обличчями? Що сталося? Чому це ви такі серйозні?
Ми вирішили влаштувати страйк.
Ой-ой-ой-ой-ой, а з якого ж це дива?
Нам не дозволяють пізно лягати спати.
Так.
І навіть шоколад на сніданок їсти.
Ну ви ж знаєте, що це батьки думають саме про ваше здоров'я.
Так, знаємо.
Добре, страйк відкладається. Починаємо нашу програму.
В ефірі «Маленькі дорослі» з вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Злата.
Вітаємо вас!
Я знайшла ще один фрукт, який схожий на лічі.
Справді, як він називається?
Лонган. Він ще солодший і ніжніший за лічі.
Лонган – це маленький тропічний фрукт, що зовні нагадує лічі, але має набагато м'якіший смак і текстуру. Після того, як ви знімаєте тонку шкірку, всередині знаходиться прозорий, соковитий м'якуш, який на смак дуже солодкий і ароматний. Лонган зазвичай менш кислий, ніж лічі, і його смак нагадує поєднання винограду з медом. Цей фрукт містить багато вітаміну С, що робить його чудовим для підтримки імунної системи, а також має велику кількість клітковини, що сприяє нормалізації травлення. Лонган часто додають до фруктових салатів, десертів або використовують у напоях, але він також може бути дуже смачним, якщо його просто з'їсти як легкий перекус. Лонган, окрім того, що є смачним фруктом, містить багато корисних вітамінів та мінералів, що сприяють загальному зміцненню організму. Його вживають для зниження стресу, оскільки він має заспокійливі властивості і допомагає покращити сон. Лонган також допомагає підтримувати здоров'я серця, оскільки багатий на калій, що позитивно впливає на кровообіг і знижує ризик гіпертонії. Він також покращує пам'ять і концентрацію завдяки вмісту поживних речовин, які живлять мозок.
Брови для того, щоб якось підкреслити черту характера.
То бути красивою і, і відчувати, і, і відчувати.
А, коли ми гніваємося, ми а, здивовані чимось, вони більш, як можна так сказати, якісно передають емоції.
Ну, наприклад, здивування, чи коли тобі радісно, ти можеш бровами показати це, чи або тобі сумно, ти брови дуже опускаються, чи якщо ти здивований.
Брови мені потрібні для того, щоб жестикулювати, може, якось. Щоб робити ось так.
У мене взагалі немає бровей.
Якщо ми будемо без бровей, то не дуже буде понятно, які ми, які ми зараз емоції передаємо.
То, що якщо б не було брови, це виглядало б як-то странно.
Ну, без бровей він би був, ну, не такий гарний.
Ну, просто лоб, ну це не дуже красиво.
По-перше, вони для красоти.
Якщо є брови у людини, то вона гарна. Ну, хочеться з нею спілкуватися. Я не знаю, навіщо брови.
Щоб захищати очі від е, пилі та ще чогось.
Брові потрібно від бактерій.
Ну, коли пот у нас лється, воно лється не на глаза, а на брові.
Я не розумію, навіщо брови. М- може, для красоти.
Також, яке питання, для чого людині рісниці? Теж для того, щоб прикрасити людину там.
Може, для красоти?
Тільки у альбіносів, напевно, бровів нема, або у людей, які хворіють раком.
Маленькі дорослі.
А ти знав, що найбільше дерево в світі тремтить?
Це не фантастика?
Не фантастика, а наука. Це дерево пандо, і, до речі, це цілий ліс, усі дерева частини одного кореня.
Всі дерева брати-близнюки?
Так, щось багато питань. Зараз усе сам побачиш у новому відео від наших партнерів Learning точка U A у рубриці «Дитячий університет».
Вау! Дивимося разом!
Вітаю, друзі! Запрошую вас на прогулянку ось сюди, на мальовничі береги озера Фішлейк в одноіменному національному парку, що в штаті Юта. Нумо, погуляємо ось у цьому гайку. Гарний гайок, і дерева у ньому гарні.
От тільки я вас дезінформував, бо це не гайок, і ці стовбури не окремі дерева. Знайомтеся, друзі, оце ось усе, весь цей гай – дерево на ім'я Пандо, також відоме як велетень, що тремтить. Це клональна колонія одного дерева – тополі тремтливої. Вона визнана суцільним живим організмом із спільною масивною кореневою системою та однаковими Д Н К-маркерами. Спершу поясню. Клональними колоніями називають групи генетично ідентичних особин – рослин, грибів, бактерій, які вирощені в одному місці і розмножуються вегетативним, а не статевим шляхом. У рослин особина такої популяції називається рамет. Тополя тремтлива – дерево двудомне. Для статевого розмноження необхідна наявність поблизу і жіночих, і чоловічих дерев. Дерево пандо – чоловічий організм, і кожний з його стовбурів – це клон, рамет. Отже, гай, який ми бачимо, це суцільне дерево. Коренева система пандо має понад сорок сім тисяч раметів. Деревце розкинулося на площі у майже сорок три гектари і має загальну вагу понад шість тисяч тонн. Все це разом робить його найбільшим деревом у світі за площею та вагою, найбільшим відомим клоном тополі і взагалі найбільшою і найважчою живою рослиною на суходолі. Його масивна спільна коренева система координує виробництво енергії, захист і регенерацію всієї площі дерева. Через постійну зміну стебел науковцям важко оцінити справжній вік рослини велетня за кількістю вікових кілець. Тому учені досліджують вік пандо за відкладеннями деревного вугілля і генетичними маркерами. Зараз точаться запеклі дебати у широкому діапазоні оцінок від вісімдесяти до дев'яти тисяч років. Науковці, які заперечують поважний вік рослини у вісімдесят тисячоліть, спираються на те, що пандо навряд чи міг пережити кліматичні умови упродовж кількох останніх льодовикових періодів. А учені, що виступають за гіпотезу віку у вісімдесят тисячоліть, стверджують, що велетень міг перебувати у стані певної консервації під крижаним покривом. Та хай там як, а для мене особисто і вік у дев'ять тисячоліть виглядає вражаючим.
Така ось чергова цікавинка природи, незбагненне диво і чарівна краса задуму. Ну а я за традицією нагадую, що у світі ще повно див. А отже, буде нова зустріч і нові захопливі історії. Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Друзі, не забувайте, свіже повітря ще нікому не завадило, особливо дітям, а особливо вам, коли діти бігають по хаті, стрибають на дивані, грають у футбол з яйцями з холодильника. Прогулянки на вулиці – це не просто гуляння, це маленькі пригоди. Калюжа – це океан, палиця – чарівна паличка, а собака сусіда – охоронець веселощів. Дитині потрібно сонце, дитині потрібен вітер у волосі і щонайменше одна подряпина на колінці. Це все для повного щастя. А ще час із вами, бо найкраща прогулянка – це не там, де новий скейт, а там, де тато чи мама поруч і разом ловлять вітер. Тож вдягайте зручне взуття, беріть із собою мильні бульбашки, яблуко і добрий настрій. І гайда на двір дихати, бігати, сміятися і жити.
Маленькі дорослі.
Сьогодні ми дізналися багато нового, правда?
Так, наприклад, що дорослі дуже люблять порядок.
Але ще більше вони люблять, коли ми не розкидаємо іграшки.
Ну що ж, треба, мабуть, перевірити це вдома.
Перевіримо, але завтра.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.